Гуманітарки за Порошенка гроші. Звісно ж, ну як же він буде підтримувати Зеленського, якщо треба відпрацьовувати <laughs> гроші Порошенка, які <laughs> заплачені для дискредитації нинішньої влади. Ну, зрозуміло, це треба робити. Я говорив і говоритиму, що за всі вкрадені гроші в українського народу ви, суки, господа буржуї, повинні давно вже були закрити небо. Небо, суки, закрити, щоб прості люди не гинули. Але під виглядом гуманітарки в тебе, Лєро, зовсім непогано виходить відпочивати в Італії. Чим ти хуже від Іщенка, якого розпіарили там по нафотках? Тільки одне, що ти того сфотографувала, а тебе, сука, не вспіли. От і все. А ти там починаєш розказувати, там, обурюєшся, там, як всі там від високопосадовці відпочивають за кордоном, там, позиціонують себе як борця за свавілля державних органів. Там. Тобто хочу показати, як ти борешся за права простих людей. А що ж